Середземноморська бронзова доба є однією з найбільш захопливих сторінок історії людства, частково завдяки її подібності до сучасного світу. У цей період виникла складна система взаємопов'язаних держав, які простягалися від Мікенської та Мінойської цивілізацій на заході до месопотамських царств Вавилону та Асирії на сході. Попри суперництво за домінування, ці держави були тісно залежні одна від одної через торгівлю та життєво важливі ресурси, які підтримували їхню розвинену цивілізацію. У пізній бронзовій добі два могутніх царства – Нове царство Єгипту та Хетська імперія – змагалися за панування над багатими ресурсами Сирії. Це суперництво завершилось однією з найперших битв, описаних у деталях – легендарною битвою при Кадеші. Сирія в цей час була осередком торгівлі та культурного обміну. Її родючі землі та багаті ресурси робили її привабливою ціллю для сусідніх імперій. Процвітаючі портові міста, такі як Угарит, стали жвавими ринками, де торгували слоновою кісткою, текстилем, їжею, деревиною та компонентами бронзи, оловом і міддю. Натомість ці міста отримували екзотичні матеріали, такі як лузарит із далеких земель. Проте цей достаток привертав увагу могутніх сусідів, перетворюючи Сирію на поле битви за панування. У п'ятнадцятому столітті до нашої ери Єгипет і царство Мітанів були двома основними силами, що боролися за контроль над Сирією. Єгипет, нещодавно вигнавши гіксосів, прагнув створити буферну зону з вірних васалів, щоб запобігти майбутнім загрозам. Після років конфліктів близько тисяча чотириста двадцятого року до нашої ери між Єгиптом і Мітанією було укладено мирний договір, який ознаменував золоту епоху для регіону. Цей період відносної стабільності дозволив Єгипту процвітати та отримувати багатства від васальних держав. Однак цей мир не тривав довго. До середини п'ятнадцятого століття до нашої ери Хетська імперія під керівництвом амбітного Суппілуліуми Першого почала кампанії, які зруйнували Мітанію та захопили сирійські території. Стратегічно важливе місто Кадеш потрапило до рук хетів, що кидало виклик єгипетському контролю в регіоні. У цей час внутрішня нестабільність ще більш послабила Єгипет. Суперечлива влада фараона Ехнатона та подальші династичні кризи відволікали царство від зовнішніх загроз. З піднесенням дев'ятнадцятої династії Єгипет прагнув відновити свій вплив. Фараон Сеті Перший проводив успішні кампанії, але його досягнення були короткочасними. До моменту його смерті хети знов повернули контроль над ключовими територіями, такими як Кадеш. Його наступник, Рамзес другий, сповнений рішучості відновити перевагу Єгипту, розпочав серію військових експедицій. Розуміючи стратегічну важливість близькості до місць бойових дій, він заснував нову столицю Пі-Рамзес неподалік східної дельти Нілу. У тисяча двісті сімдесят четвертому році до нашої ери Рамзес другий мобілізував свої війська для протистояння хетам та повернення впливу над Сирією.
Основою єгипетської військової машини завжди залишалась її надійна піхота. Під час кампанії Рамзеса другого при Кадеші армія налічувала шістнадцять тисяч піхотинців, війська були організовані в дивізії та названі на честь місцевих богів – Амона, Ра, Птаха та Сета. Кожна дивізія мала чотири тисячі піхоти та п'ятсот колісниць. Критики, як стародавні, так і сучасні, критикували Рамзеса за такий поділ армії, але цінність цієї стратегії полягала у мобільності, що дозволяло одночасно виконувати багато тактичних завдань. Що стосується самої піхоти, то передні ряди формували досвідчені професіонали, відомі як менфіт, а новобранці, так звані нефру, складали тил та резерви. У армії фараона також служили іноземці та найманці, включаючи ханаанців, лівійців, шерданів та особливо нубійських лучників. Про армію Муваталлі відомо значно менше, ніж про армію Рамзеса. Найбільш значущими були важкі хетські колісниці. Вони мали осі з центральним балансуванням та екіпаж з трьох осіб, озброєних великими списами. На відміну від єгипетських, ці транспортні засоби були набагато важчими та явно побудованими для потужного розбивання мас ворожої піхоти. Окрім військ з Хетського царства, Муваталлі вирушив на війну на чолі з силами з вісімнадцяти союзних та васальних держав. Серед них були вже згадані місто-держава Угарит, Кархемиш, підкорена Мітані та Арзава, край на далекому егейському узбережжі Малої Азії. Хетська армія, схоже, дещо переважала південного супротивника, нараховуючи близько п'ятнадцять тисяч піхотинців і десять тисяч колісничих. Знову ж таки, на відміну від Єгипту, війська Муваталлі були зосереджені на ударній атаці колісницями як основному інструменті для досягнення перемоги. На дев'ятий день третього місяця літнього сезону тисяча двісті сімдесят четвертого року до нашої ери Рамзес таборував зі своєю авангардною дивізією Амон в пагорбистій місцевості за день маршу на південь від Кадешу. За півдня позаду Амона слідувала дивізія Ра, потім Птаха і Сета, кожна з яких відставала ще на півдня. Невдовзі після світанку Рамзес зняв табір і вирушив на північ вздовж східного берега Оронту. Перш ніж перетнути річку, армія захопила двох кочевників Шасу, яких доставили до фараона. Згідно з єгипетськими джерелами, після допиту ці, на перший погляд, нешкідливі пастухи повідомили Рамзесу, що Муваталлі знаходиться в землях Халеп, на північ від Тупіну. Для єгиптян це була радісна новина. Здавалося, що вони першими прибули до Кадеша і таким чином отримали повний контроль над полем бою. Однак, ймовірно, що ці інформатори були навмисно відправлені хитрим Муваталлі, щоб ввести фараона в оману. Хети ж насправді були зовсім поруч. Не підозрюючи про небезпеку, Рамзес відправив дивізію Амона в долину Кадеш, де було зведено табір. Розвідники були направлені для вивчення прилеглих земель пізніше ж того дня. І один з них швидко повернувся, привівши двох в'язнів, яких виявили неподалік єгипетського табору. Спочатку вони відмовлялись відповідати на запитання фараона, але після жорстокого допиту розповіли, що були послані Муваталлі. У цей момент серце Рамзеса, мабуть, обірвалося.
Хети, як виявилось, ховалися за сусіднім пагорбом на північний схід від старого Кадеша, озброєні піхотою і колісницями, які перевищують кількість піску на берегах річки. В зв'язку з цим фараон відправляє накази в три інші підрозділи з вимогою максимально пришвидшитись до Рамзесу. Паралельно з цим також було відправлено посланця на північ, щоб викликати п'яту дивізію іноземних військ Неарін. На південь від табору Ра перетнув Оронт і почав поспішати до табору. У цей самий час, приблизно за одинадцять кілометрів, Муаталі отримав звістку, що єгипетська армія дійшла до нього, але він все ще не знав, куди саме. Хетський монарх приймає рішення відправити п'ятсот колісниць на розвідку на південь від Кадешу. У той час, як дивізія Ра прямувала до табору фараона, розвідувальні колісниці форсували Оронт та обігнули Кадеш з півдня. Сховані за річковими зарослями, вони вийшли неочікувано з правого флангу колони Ра на марші. Не маючи змоги перетнути річку назад, хети приймають рішення атакувати єгипетські сили підкріплення. Повністю розгублені єгипетські колісниці на правому фланзі були повністю розбиті. Незахищена піхота не змогла відразу стати до строю та була знищена. Замість того, щоб добивати Ра, колісниці хетів просто прорізалися крізь ряди єгиптян, вийшовши з лівого флангу. Залишки піхоти просто розбігалися в різні напрямки. Але деякі колісниці та досвідчені піхотинці відступили в сторону табору Рамзеса. Таким чином почалась гонка з часом, єгипетські колісниці хотіли попередити свого фараона про атаку хетів, в той час як останні обгинали дугою табір з заходу та готувалися до нової атаки. Отримавши звістку від колісниць Ра та бачивши, як здіймається пил в таборі, почалась підійматися паніка. Але не дивлячись на це, фараону вдалося швидко організувати оборону. Хети розпочали атаку. Пробивши барикади, зав'язалася рукопашна битва. Не дивлячись на те, що більшість єгипетських воїнів панікувало, гинуло та відступало, намети, склади речей та інший табірний хлам сповільнював та дезорієнтував натиск хетів. Багато нападаючих, вирішивши, що перемога вже гарантована, вдалися до грабунку. Єгипетська піхота організувалася та почала повільно просуватися, витягуючи хетів з їх тепер безсилих колісниць. В цей час Рамзес вдягнув королівський обладунок, зібравши все, що лишилось від колісниць Амон та Ра, вивів їх з табору. Вишикувавшись позаду хетів, фараон віддав наказ атакувати. За сигналом свого царя колісниці кинулись на численно більшого противника та почали посипати їх градом стріл, повторюючи це знову і знову. Хети не реагували весь цей час. Хетські формування були розбиті так само, як дивізія Ра. Залишки почали відступати. В цей час Рамзес очолив відчайдушну контратаку, а єгипетська піхота вирушила за ним, щоб завершити те, що найкраще вміє, з особливою жорстокістю. Це все Муваталі спостерігав зі свого пагорбу поблизу Кадешу. Оточений лише своїми елітними підрозділами та васальними царями, розуміючи, що треба діяти просто зараз, почав організовуватися та готуватися до власної атаки. Перетнувши Оронт, хети почали атаку на незахищений табір зі східного флангу. Здавалося, що хети готові знову перевернути битву на свою користь, але майже в момент катастрофи прибуває з півночі дивізія неаринів та вступає в бій з новоприбулими хетськими силами.
Муваталлі приймає рішення відійти за Оронт. Рамзес повертається в свій знищений табір, щоб відпочити. Пізніше ж того дня ввечері прибуває дивізія Птаха з півдня разом з залишками воїнів з Амону та Ра, що втекли. Наступного дня Рамзес наказав вишикувати втікачів на рівнині за межами міста Кадеш та стратити їх усіх, визнавши їх недостатньо сміливими. Ця ситуація психологічно вплинула на Муаталі, а також значні втрати в людях змусили царя запропонувати Рамзесу перемир'я. Фараон, який також поніс значні втрати в безрезультативній битві, погодився. Джерела Рамзеса намагалися збільшити значущість тактичної перемоги під час битви при Кадеші, але це не можна ніяк назвати інакше, як стратегічною катастрофою для Єгипту. Ослаблений фараон змушений був повернутися до столиці, Муваталлі, слідувавши за ним, окупував провінцію Упе. Провал єгипетської кампанії спричинив антиєгипетські повстання по всьому Ханаан. Рамзес другий решту свого життя проводив ще низку кампаній з метою стабілізації ситуації в регіоні та повернення контролю над втраченими територіями в Сирії. Однак стратегічно важливе місто Кадеш так і залишилось в руках хетів. Через шістнадцять років це суперництво завершилося укладенням найдавнішого з відомих мирних договорів, підписаного між Рамзесом другим і наступником царя Муаталі Мурсілі третього. Ця угода започаткувала період відносного миру та співпраці між двома державами до остаточного краху цивілізації бронзової доби. Події при Кадеші залишилися свідченням складнощів дипломатії, війни та амбіцій у бронзовій добі, пропонуючи цінні уроки про динаміку стародавніх імперій.